Цієї суботи хмельницькі одинадцятикласники назавжди попрощались зі шкільною партою та відгуляли випускні вечори. Дефіцит місць у садочках обласного центру вдасться скоротити. У цьому переконують хмельницькі освітяни. Готовність номер один або як вогнеборці та стражі доріг готуються до зустрічі іноземців. До вашої уваги найактуальніші події з життя обласного центру. Виконавчий комітет міської ради підбив підсумки фінансово-господарської діяльності підприємств, бюджетних установ та організацій, що належать до комунальної власності міста. Чергове розширене засідання виконкому відбулось одинадцятого травня. Посадовці заслухали інформацію про діяльність комунальних установ за минулий рік та прийняли низку рішень, що мають удосконалити їх подальшу роботу. Усі подробиці засідання у Тетяни Гущі.
У Хмельницькому функціонує тридцять сім комунальних підприємств.
Сказати, що це не безпосередньо про визначені категорії, які займаються на п'ять за десятий рік ми мали сто один була здійсненням продаж приміщень.
Їх роботу на засіданні виконавчого комітету заступник міського голови Ірина Ковальчук назвала стабільною. двадцять три підприємства у минулому році спрацювали з прибутками, тринадцять отримали збитки.
Комунальна вигідна більшість підприємств шістдесят поставлено завдання збільшення на десять відсотків за рахунок зменшення реклами.
Причини такої діяльності – невідшкодування державою різниці у тарифах та перевезення пільговиків, борги населення за спожиті послуги тощо.
Метр по ЖЕКам.
Однак поруч із зовнішніми факторами називають представники влади і внутрішні, нарікають на негативну роботу профільних управлінь, що опікуються підприємствами.
одинадцять квадратний метр, тоді як у десятому році ми.
До прикладу, управління житлово-комунального господарства критикували за погану співпрацю зі спецкомунтрансом.
Управління житлово-комунального господарства здійснює примітивний контроль за роботою підпорядкованих підприємств, не відслідковує собівартості робіт і послуг підприємств, низький рівень планування діяльності підпорядкованих підприємств, особливо тих, робота яких є сезонною. Допускаються арифметичні помилки, ну і так далі. Хоча положенням управлінням чітко визначено його функції у цьому напрямку.
Не менш важлива і робота керівників підприємств. Кажуть, там, де вона позитивна, видно результат. Серед своєрідних відмінників на засіданні відзначили теплокомуненерго та південно-західні тепломережі. Схвальні відгуки отримали водоканал та електротранс.
Багато змін ми зробили. Відсотків дев'яносто зміни пішли на користь. Є багато. От електротранс, нема питань, ви чули. чотири мільйони приріст доходів. Не за повний рік. Про що ж, як ще що розказувати? Зменшення майже на три мільйони збитків зменшення. Ну можна ж якось, бачите, я ж не кажу, що все там в космос не полетить тролейбус. Ну, є ж різниця порівняно з тим, що ходили тут, розказували тільки. Весь час щось мішало.
А от пасуть задніх за результатами фінансового аналізу міськсвітло та муніципальна дружина. Дісталося на горіхи і керівникам профільних управлінь, які відповідають за діяльність бюджетних установ та організацій. Найбільше за неправильний розподіл коштів перепало охороні здоров'я.
Є у вас потужні головні лікарі. Я хотів би, щоб управління якось системні речі. Розумієте, щоб якась відчувалась планова робота, якась перспектива, куди ми йдемо, де можемо. Ви розказуєте, нема грошей. Я вам показав по стоматполіклініці, шістсот тисяч премій виплатили.
А ви розказуєте, там десять тисяч не вистачає чи двадцять тисяч. Є гроші.
Є проблеми і в галузі освіти. В окремих школах через малу кількість учнів пустують парти.
Взяти відсоток навантаження навчальних закладів. тринадцята школа, от, сто сімнадцять відсотків Лезнєва, двадцять третя школа шістдесят відсотків. В чому різниця? Гірша школа в Лезнєво, тобто в Книжківцях, ніж в чому? Ну, мабуть, від керівника залежить. Я так вважаю, що відсотків сімдесят від керівника залежить. Це ж ненормально, на сорок відсотків школа заповнена, а опалення, а все решта витрати. Та ці гроші ж ви зрозумієте, скільки? Та мінімум сто мільйонів можна ж на щось направити, ми кажемо, грошей немає.
На засіданні виконкому прийняли ряд відповідних рішень, які сприятимуть покращенню результатів фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств, бюджетних установ та організацій у поточному році.
Я вимагаю посилити роботу економічних служб. Хотілося, щоб те, що віддається, відчуття було, що кожна копійка досягла мети. Кожна копійка витрачається ефективно. Що робота зроблена так, ну, що от, ну, краще не може.
двадцять третього травня місцеві народні обранці зберуться на чергове сесійне засідання. Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Мельник. Депутати планують розглянути питання про збільшення розмірів статутних капіталів та затвердження змін до статутів комунальних підприємств. На порядок денний винесуть також питання щодо регулювання земельних відносин тощо. Прощавай школу. Хмельницькі одинадцятикласники відгуляли випускні. Цьогоріч зі шкільними партами учні попрощались на місяць раніше. Усе через проведення Україні Євро двадцять дванадцять. І хоч традиційного купання у фонтанах наша камера так і не зафіксувала, втім і без цього яскравих емоцій на головному майдані міста не бракувало. Цьогоріч ці слова вигукнули півтори тисячі одинадцятикласників. Саме стільки учнів покинули стіни шкільної альма-матер. Традиційно головні офіційні гуляння відбулись на Хмельницькому майдані.
Міцна, міцна.
Нагороди за успішне навчання та атестати особливого зразка отримав кожен сьомий випускник.
На сьогодні є сто вісімдесят дев'ять випускників, які отримали золоту медаль, та тридцять чотири, які отримали срібну медаль.
Уже традиційно путівки у доросле життя медалісти отримали з рук перших осіб краю.
В першу чергу я хочу подякувати всьому педагогічному колективу за ваші передані знання, за вашу теплоту сердець, за те, що ви зуміли знайти в кожному особистість, Розвити кожну дитину, через те ми маємо такі сьогодні результати.
Класний керівник одинадцятого класу сімнадцятого ліцею Людмила Бекас цього дня у доросле життя відпускала своїх перших випускників. Для неї за сім років спільного шкільного життя вихованці стали немов рідні діти.
Можу по праву назвати їх своїми дітками. Перша настанова на перше – залишатися людиною, що б не сталося, і досягати тих вершин, яких вони можуть досягнути.
Учорашні діти та завтрашні студенти і поради до уваги брали, і самі на приємні слова не скупилися.
Настрій, ну, все, все-таки, напевно, більше святковий, тому що свято вже скільки років повчилося, нарешті випуск. Останній раз проведу зі своїми друзями, однокласниками.
Відчуття щастя. Нарешті школа закінчилася. Закінчилася школа, дуже багато ми втрачаємо після випуску.
Святковий настрій випускникам підтримували вокалісти й танцюристи. У ритмічний танок подались і самі винуватці свята. Не обійшлося і без шкільного вальсу. Разом із досвідченими бальниками майданом кружляли святково вбрані юнаки та дівчата. Саме для них цієї суботи пролунав останній у їхньому житті шкільний дзвоник. Під рушниками-оберегами майбутні студенти вирушили у доросле життя, а разом з тим й на неофіційну частину гуляння. Та часу на відпочинок у випускників залишилось небагато. Вже п'ятнадцятого травня стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Втім, це потім, а зараз перепочинок і фото на згадку. Є приємна новина і для тих, хто лише готується гризти граніт науки. Схоже, що уже цьогоріч вдасться подолати дефіцит місць у хмельницьких садочках. Над цим питанням ще з вересня минулого року активно працюють в міському управлінні освіти. В першу чергу планують прийняти до садочків дітлахів, яким за віком уже належить відвідувати дошкільні навчальні заклади. Нині ж освітяни видають батькам відповідні направлення. Кому варто звертатись за ними протягом травня-червня, а кому доведеться зачекати, з'ясовувала Інна Левінська.
Доньці Лесі Магдін уже за місяць виповниться три роки. Жінка звернулася до Хмельницького міського управління освіти, аби взяти направлення на відвідання дитиною дошкільного навчального закладу. Мама Софійки зізнається, проблем на жодному етапі від постановки на облік до отримання направлення не виникало.
Дитина народилася шістнадцятого червня дві тисячі дев'ятого року, коли було півтора місяця, ми стали на чергу в садочку, тоді ще було, в сорок п'ятому, в центрі біля базару. Ну, без проблем, там, там стали, нас взяли на чергу, і от зараз от прийшли за направленням, збираємося в садочок.
Освітяни зазначають, рішення Хмельницького міського виконавчого комітету про передачу обліку дітей з садочків до Хмельницького міського управління освіти позитивно вплинуло на процес формування списку. Коли фахівці взялися обробляти електронні та друковані бази даних, які отримали з міських дошкільних навчальних закладів, з'ясували приголомшливу цифру. До прикладу, одна місцева родина задля страховки записала дитину у десять дитячих садочків мікрорайону «Виставка».
Це два місяці ми працювали, Ми перебрали двадцять тисяч дітей, це десять ті, які вже були в садочку, ми ще цей список взяли завідуючих, і десять тисяч, які нам передали на обліку. І ми виявили три з половиною тисячі дітей, двойників, які стояли в декількох садочках. Тобто ми привели цю чергу в реальний стан, так як вона є реальна.
Через нестачу вакантних місць дошкільною освітою у Хмельницькому наразі не охоплені три тисячі дітей старших трьох років. Саме така кількість малюків у дві тисячі дванадцятому стануть випускниками дитсадків міста. Тому дисбаланс, переконані спеціалісти, вдасться врегулювати. Нині ж Хмельницьке міське управління освіти почало видавати направлення на влаштування малечі до садочків. Щодня своїх власників знаходять близько сотні таких документів. Тим, чия дитина народилася у дві тисячі десятому році, найближчим часом направлення не видаватимуть.
На протязі всього травня ми видаємо направлення щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Видаємо направлення діткам, які народились в сьомому, восьмому, в дев'ятому році, але встали на чергу в дев'ятому році. В червні місяці з п'ятого по п'ятнадцяте ми будемо давати направлення діткам, яких поставили того ж саме, тих самих років народження, сьомого, восьмого, дев'ятого, але які поставили своїх дітей в десятому році, пізніше. А з п'ятнадцятого червня по перше липня ми будемо щодня видавати направлення діткам того з тих самих років народження, але батьки, яких поставили в десь в одинадцятому році і в дванадцятому.
Якщо ж у садочку, куди батьки бажають віддати дитину, місця не буде, освітяни міста як альтернативу пропонуватимуть дошкільний заклад, який знаходиться найближче у цьому ж мікрорайоні.
Під час футбольного єврочемпіонату наше місто, скоріш за усе, відвідає не одна сотня іноземців. А отже, до візиту Хмельницький має бути готовим на всі сто. ЕМЕНЕСники уже опанували англійську, правоохоронці навчились вгамовувати фанатів розбишак. Не оминула муштра і чотирилапих бійців. Собак у погонах впродовж кількох місяців інструктори тренують у кінологічному центрі. Не пасуть задніх у підготовці до євро і пожежники та стражі доріг. Днями теж провели тактичні навчання. Усе на власні очі бачила наша знімальна група. Не розминулись. Автопригода сталася на виїзді з Хмельницького у напрямку Олешина. Дорогу не поділили Део Ланос та пасажирський автобус. Рятувальників викликали перехожі. Спершу вогнеборці ліквідували загоряння, потім взялися визволяти водіїв. Дістатись до салону автобуса завадили заблоковані дверцята, тож до рятувальної операції залучили важку техніку. Втім, увести в дію спецагрегат пожежникам вдалося лише з десятої спроби.
З автобуса напівнепритомних вивели двох чоловіків. Наскільки важкі ушкодження, з'ясовують ескулапи.
Тиск сто двадцять на сімдесят, задовільне самопочуття, пульс ритмічний, нормальний. От. Буде жити.
Рятувальники реальні, справжні і автівки, а от дорожньо-транспортна пригода вигадана. У такий спосіб хмельницькі надзвичайники готуються до Євро двадцять дванадцять. Кажуть, під час чемпіонату на дороги виїде вдвічі більше автомобілів, тож повинні бути готові до виникнення будь-яких ситуацій.
Провели таке навчання для того, щоб можна було подивитися і оцінити взаємодію служб, як приїжджає Державтоінспекція, як приїжджають пожежно-рятувальні служби, аварійні бригади ем ен ес. Загальну оцінку можна поставити тверду четвірку.
Та на тверду п'ятірку почувається Андрій. На відмінно впорався із роллю постраждалого.
Дякувати Богові, в реальному житті не доводилося бути. І, ну, всередині, правду кажучи, трішки було страшно, але порятували нас дуже швидко і все хорошо, що хорошо закінчилося.
Під час пожежно-тактичних навчань ніхто не постраждав. Дісталося хіба що дверцятам автобуса. п'ятнадцятого травня в приміщенні п'ятого ЖЕКу за адресою вулиця Купріна, шістдесят один відбудеться виїзний прийом з особистих питань громадян, які обслуговуються цією житлово-експлуатаційною конторою. Прийом проведе керуюча справами виконавчого комітету міської ради Людмила Черевченко. Початок о шістнадцятій годині. Цього ж дня о шістнадцятій годині в приміщенні комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» на Пересипкіна п'ять перед своїми виборцями іспит складатиме міський обранець Володимир Скалій. Рандеву відбудеться за участі відповідальних працівників міськвиконкому. На цьому у мене все. Попереду сезон відпусток. Дочекайтесь справжнього літнього тепла та гайда на відпочинок. Якщо вам бракує часу чи фінансів для дальніх мандрівок, можете непогано провести час під хмельницьким сонцем. У нашому місті пляжний сезон стартує з першого червня. Щасти!